Вітаю.
Ну що ж, не знаю, мені і чи як хмельничанці, чи не тільки, а загалом, напевно, той, хто хоч би один раз побував десь на Бакоті, побачив просто ці пейзажі, зрозумів, що це Україна, що це так близько і це настільки гарно, то дуже класно, коли ви даєте ще ось такий путівник, що можна їхати не тільки дивитися саме на пейзажі, але відвідати ще чимало цікавих місць. Розкажіть от про ці місця, на яку територію розповсюджується ось ця мапа, які села включені і що в них можна, власне, побачити.
Так, всіх вітаю. Ця мапа створена в рамках проекту «Бакота у пошуках затопленої спадщини». І цей проект, він про відродження та актуалізацію історичної та культурної спадщини регіону, зараз відомого як Бакота, але зараз села Бакота не існує. Більшість туристів, які приїжджають на Бакоту, цього не знають і не знають, як утворились, власне, утворились гарні пейзажі. А це було утворено в рамках того, після того, як була затоплена Дністровська ГЕС, і таким чином утворилася Бакотська затока. Так наш проект, він включає декілька частин. Одна з них це, власне, мапа культурних об'єктів. А більшість туристів, коли їдуть на Бакоту, вони, в принципі, не знали до недавніх пір, що тут можна відвідати, де тут можна поселитися. А до того легенди Пониззя створили карту об'єктів, які можна подивитися на Бакоті, а зараз ми створили саме карту культурних об'єктів, які можна подивитися на Бакоті. Переважно це арт-об'єкти, це мурали, це музеї, це Бакотський скельно-печерний монастир, відома пам'ятка, на яку більшість туристів приїжджає, та мистецька резиденція на Бакоті. Маршрут включає приблизно 20 точок, і більшість з них це культурні об'єкти, створені нещодавно в рамках мистецької резиденції Бакота Хаб, та також за останні 2 роки.
Ну, власне, чи вже хтось пробував, чи вже хтось користувався ось цією мапою, чи отримували ви якийсь зворотній зв'язок для того, щоб зрозуміти, що, можливо, треба додати, щось може людям, ну, видатися не настільки захопливим, як би вони хотіли, там, наприклад, чи ще якісь подібні речі. Чи вже хтось цей шлях проходив?
Поки що цей шлях проходили тільки ми, бо мапу ми опублікували буквально пару днів тому. Але якраз хороша нагода для того, щоб поділитися тим, як його можна відвідувати. По-перше, ця мапа є у розділі нашого сайту Бакота у пошуках затопленої спадщини у розділі сайту «Що відвідати». Там є просто перелік цих об'єктів і інформація про кожен з них. А також є мапа культурних об'єктів, це прям інтерактивна штука, коли ти можеш зайти на Google Maps і подивитися, де ці об'єкти знаходяться. І третій варіант – це, власне, фізична карта, яку ми Надрукували і будемо роздавати в туристично-інформаційному центрі на Бакоті. З цією фізичною картою можна походити по цим об'єктах, можна пройти по QR-коду, подивитися, де ці об'єкти знаходяться, і дізнатися більше інформації. Насправді, більшість культурних об'єктів, які додані на цю мапу, знаходяться в селі Гораївка. Це найближче село до, власне, Бакоти, оглядового майданчика, яким зараз зазвичай називають Бакоту. Тож всі вони у пішій доступності один від одного, і їх можна відвідати як пішки, як на велосипеді, так і на машині.
От, власне, всі ось. Тобто це фактично така одноденний тур. Можна пройти пішки, не потрібно там десь залишатися і надовго, ну, тобто це не буде займати багато часу, бо не займає великої відстані, так?
Більшість місць знаходяться так, поблизу. Є такі місця, які знаходяться у віддалених селах, це, наприклад, Чабанівка, це трошки далі, 10 кілометрів, але більшість місць можна відвідати за один день, там, коли відвідуєш Бакоту в селі Гораївка.
Ну і пані Аліно, як от в зв'язку із війною, і, напевно, не тільки із війною, а з тим, що українці теж відкривають для себе Україну, і, зокрема, і Бакоту, як змінилася кількість туристів? Чи ви вже слідкували за цим? Тобто, ну, наскільки буде ставати в нагоді і цей проєкт, і не тільки цей проєкт, те, чим ви займаєтесь, чи ваші колеги, бо зараз дуже така активізація якраз таки навколо цього регіону, що не може, зрозуміла річ, не тішити, бо, ну, насправді це, я знаю, що ми привозили, наприклад, львів'ян просто своїх друзів показати, і вони були неймовірно здивовані, хоча живуть дуже близько, але вони навіть не знали, що є ось подібне місце. Зрозуміло, що з такою важкою історією, бо це, але вже маємо те, що маємо, маємо цінувати і ці речі. Так от, наскільки зараз потік туристів зріс і що це дає для самого регіону?
Зріс потік туристів дуже сильно. В принципі, потік був і так достатньо високий останні 2 роки, і Бакота вважалась місцем, яке є лідером серед туристичних місць України за результатами пошукових запитів Google. Під час війни кількість різко збільшилась, тому що, по-перше, кордони закриті, і якщо сім'я хоче поїхати з чоловіком, то, власне, вони не можуть цього зробити. По-друге, виріс інтерес, власне, українців, вони хочуть більше досліджувати Україну і відвідати більше місць. І кількість туристів збільшилась. Для регіону це дуже добре, тому що туризм – це одна з складових економіки регіону, і коли турист приїжджає в громаду, а це Бакота, це переважно села невеличкі, де люди там не можуть багато заробляти, і туристи, власне, можуть дати можливість заробити тим самим магазинам, садибам, селянам, які продають там яйця, хліб і так далі. Тобто туризм, а також туристичний збір, він просто приходить в бюджет громади і допомагає громаді виживати. Тож туризм – це один з напрямків, які наша громада ставить на перший план.